Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Столичні правоохоронці викрили членів організованої групи, які фабрикували висновки ВЛК та сприяли ухиленню від мобілізації. У них вилучили 5 мільйонів доларів. За даними слідства, експрацівник столичного військкомату залучив до злочинної схеми переправлення військовозобов'язаних осіб через державний кордон чинного працівника РТЦК та медпрацівника міської лікарні. Лікар надавав чоловікам фіктивні медичні документи, а працівник РТЦК сприяв проходженню військово-лікарської комісії. В результаті таких дій підозрюваних військовозобов'язані чоловіки отримували можливість виїхати за кордон. Вартість послуг з ухилення від мобілізації, за даними прокуратури, становила від 6 до 12 тисяч доларів за одну людину. Поліцейські повідомляють, що провели низку обшуків за місцями мешкання фігурантів у приміщеннях ТЦК та лікарні. Вони вилучили медичну документацію, чорнові записи, комп'ютерну техніку, різноманітні носії інформації, мобільні телефони, а також 5 мільйонів гривень. Центральна військово-лікарська комісія скасувала попередні рішення районних військово-лікарських комісій відносно тих чоловіків, які встигли скористатися послугами зловмисників, зазначають в НПУ. Організатору та ще одному фігуранту обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави, а третій порушник перебуває під нічним домашнім арештом, зазначили в поліції.